Я тримаю ось таку чудову серію із чотирьох книг, які займають особливе місце на моїй полиці та серці. А все це через те, що подобається мені не лише естетичний дизайн цих книг, а й їхнє наповнення. Якщо розглянути книги Міка Вікінга цілісно, то наскрізною темою, що поєднує всі ці книги, є тема щастя. Як людині почуватись щасливо? Всі ці книги пропонують нам поглянути на наше життя більш цілісно. Ми не будемо почуватися щасливими, якщо одні сфери є нам приємні, а інші змушують нас страждати. Письменник пропонує нам підходити до пошуку щастя у всіх цих сферах і налагоджувати добробут, комфорт, затишок, тепло, щастя в усіх сферах. Він пропонує нам дбати як про здоров'я, так і про відносини, так і про часопроведення, так і про фінанси, так і про роботу.